Дитино рідна, пишу тобі листа, в кожнім слові промінець любові. Хай моє тепло до тебе доліта, про все не розкажу я в цій розмові. Пишу тобі, що на душі тримаю, моя любов безмежна і свята. Я вдячна долі, що тебе я маю. Ця істина життя така проста. Я всюди поруч, знай, в любу годину. Не ображайся за настанови ти. До тебе я душею і серцем лину, за тебе всі думки і молитви, слова в рядочки стеляться хрещато, переживанням сповнені думки, кожна хвилина із тобою свято, та швидко мчать, на жаль, наші роки. Не можна у листі все написати, любов мою ти відчувай завжди. Терпи, борись, вмій просто пробачати, нехай щастить, дитино, скрізь тобі.